Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Вночі ворог обстріляв Кушугумську громаду з РСЗВ «Ураган». Відомо, що постраждала одна людина. Внаслідок атаки виникли перебої з електропостачанням.
Внаслідок обстрілу пошкоджено інфраструктурний об'єкт та приватні будинки. Є часткові проблеми з електропостачанням. Як тільки безпекова ситуація дозволить, енергетики приступлять до ліквідації.
Також у громаді евакуювали з Малокатеринівки багатодітну родину. Маму з бабусею та трьома онуками вивезли у безпечне місце. Близько 500 приватних будинків пошкоджено та зруйновано у Шевченківському районі протягом місяця. Частина з них вдруге, а то і втретє. Люди намагаються відновити свої оселі до холодів. Допомагають їм міські служби і підрядні організації. З подробицями Ольга Ларіонова.
На цю тиху вуличку приватного сектору Шевченківського району ворожі ракети прилітали вже тричі. Торік наприкінці літа і восени, а цьогоріч місяць тому, 30 серпня. Полагоджені будинки люди змушені ремонтувати знову.
Це було 30-го в 4 ранку, вікна повилітали, шифер знесло, потолки обвалилися, зараз довалився тільки що.
На будинку Тетяни Чалої ремонтники працюють із понеділка. Бригада – 6 вправних майстрів. 2 дні на демонтаж пошкоджених конструкцій і вже зараз почали перекривати дах.
Да, ну вони обіцяють за цю неділю <laughs> зробити.
Проблеми однакові всюди. Перебиті балки, все таке, треба все заново встановлювати, тому іначе воно все завалиться просто.
Роботи з ремонту покрівель на будинках тривають одночасно на кількох вулицях. Стан руйнувань різний, їх вже оцінила районна комісія. І підрядники ремонтують згідно з розробленим планом на кожен об'єкт окремо.
4 бригади, близько 20 людей робить.
Торік від першого обстрілу будинок Світлани Белім серйозно постраждав, але встигли відремонтувати до настання холодів. Допомогли полагодити і тепер, каже жінка.
Вся черепиця вибита, всі окна вибиті, потолків в домі нема. Спасли тільки ті, що були натяжні потолки, от ця штукатурка вся задержалася на натяжному потолці.
Хто вам зробив ремонт?
Кришу зробила міська рада. Дуже благодарна їм, дуже швидко дуже хлопці зробили.
І вже вдруге жінка звернулась до державної програми «Є відновлення».
За те я отримала кошти від єВідновлення. Все теж дуже Вдячна. Ось, а зараз я теж подала на єВідновлення.
Є й будинки, що не підлягають ремонту, як ось ці два, що також двічі потрапили під удар. Від ворожого снаряда, що прилетів на це подвір'я 30 серпня, проглядається майже засипаний котлован, епіцентр вибуху. Відтоді дах на будинку підрядники накрили плівкою. Господарів на місці знімальна група не застала, але від будівельників дізналася, власник свою оселю планує відбудувати.
Згідно договору з Шевченківською районною адміністрацією, у нас виконано близько 18 будинків вже зроблено і 39 ще зроблено в ближайші 2 місяці.
А за яким принципом ви працюєте? Ви накриваєте ті будинки, де проживають люди?
Спочатку так, а потім вже всі інші.
На всіх 57 приватних будинках, які потрапили під ворожий удар у серпні, вересні і жовтні, підрядники планують закрити дахи до кінця цього року. Тож ремонтні роботи тривають. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.